Виглядає дуже ефектно, неймовірно ніжні коржі, ніжніший крем. М-м-м. Це фантастично. Цей торт буде точно фаворитом. Рецепт простий, доступний. Беремо кастрюльку з товстим дном. Тут, в принципі, все, що нам знадобиться, це одна така кастрюлька. Я використовую посуд Крауф, бо так я точно впевнена, що все в мене вийде. Відправляємо три яйця та двісті шістдесят грам цукру. Перемішуємо вінчиком. Я думаю, що кожна хазяйка впевнена, що посуд – це найголовніше взагалі, що може бути на кухні. На замітку, бо це ідеальний подарунок на новорічні свята. Тут в мене шістдесят грам какао, це п'ять столових ложок ось таких з горкою. Обов'язково додаємо дрібку солі, три столові ложки меду, це сто грам, та сто тридцять грам вершкового масла. Все, відправляємо на плиту, постійно помішуючи, доводимо до перших бульків. Додаємо півтори чайні ложки соди. І зараз буде підійматися піна, та чекаємо, поки маса трішечки охолоне. Частково борошно введу одразу в кастрюльку, розмішуємо та викладаємо всю цю шоколадну масу. І ось таке еластичне та м'яке тісто виходить. Ароматне розділяємо на сім рівних коржів. Та відправляємо поки в холодильник. Приготуємо крем. Тут триста мілілітрів молока і доводимо до кипіння. Залишаємо у стаканчик буквально двадцять-тридцять мілілітрів. Змішуємо одне яйце, двісті двадцять грам цукру, одну чайну ложку, це приблизно десять грам ванільного цукру, сорок грам кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо. Ось це молочко, яке в нас залишилося, от сюди виливаємо. Розмішуємо так, щоб в нас не було комочків. Молоко дійшло до кипіння, тонкою струєчкою вливаємо в яєчну масу, постійно помішуючи. Як бачите, нічого не пригоріло. Сюди ж додаємо сто грам сметани, переливаємо назад в кастрюльку, ставимо на плиту та постійно помішуючи, доводимо крем до загустіння. Поки основа гаряча, додаємо вісімдесят грам вершкового масла і активно розмішуємо, накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо остигати. Зовсім трішечки присипав борошном та тоненько розкачую тісто. Форму я беру діаметром двадцять сантиметрів, прикладаю. Залишки ми прибираємо в сторінку, наколюємо виделкою. сто вісімдесят градусів приблизно сім-вісім до десяти хвилин. І зараз збиваю міксером до пишних піків вершки тридцять-тридцять три відсотки. І перекладаємо сюди заварну основу, дно прекрасне і чисте, обережно вимішуємо. Далі все просто починаємо збирати тортик. Ось в такому вигляді відправляємо в холодильник мінімум на дві-три годинки, щоб він настоявся.